Виробник ракет «Іскандер» на Московії зумів придбати імпортні верстати і наростити виробництво попри санкції. Про це розповідає розслідування The Kyiv Independent. Лише недавно за ніч московити випустили по Україні 11 балістичних «Іскандерів» і ще 5 крилатих «Іскандерів». Ці ракети зараз присутні ледь не в кожній комбінованій атаці, їхнє застосування щорічно зростає протягом повномасштабної війни, незважаючи на те, що влада довго нам розповідала, що ракети от-от закінчаться. Окрім отримання північно-корейських аналогів, Московія, на жаль, зуміла наростити власне виробництво «Іскандерів». За оцінкою західних аналітиків і ГУР, за минулий рік в Ерефії виробили понад 700 балістичних ракет для комплексів «Іскандер-М». Ще в 23-му році, кажуть, їх виробляли приблизно в 3 рази менше. The Kyiv Independent спробував зрозуміти, як Московії вдалося це попри санкції. Проаналізували господарські операції російського Воткінського заводу, який збирає «Іскандери». Виявили потік нових верстатів. Верстати надійшли на підприємство приблизно рік тому. Серед них чимало імпортних. Їх замовили переважно в першій половині 23-го, а привезли переважно на початку 24-го. Воткінський завод купував їх не напряму у виробників, а через посередників. Маловідомі російські приватні компанії, більшість з яких займається гуртовою торгівлею верстатами, домовлялися про купівлю та імпорт обладнання на болота. А потім поставили це обладнання підсанкційному ракетному заводу. Серед них Уральська верстатна компанія, Перша будівельна компанія, ІТЦ «Ньютон», Гефест, Каурус Альянс, Білоруські верстати, основний постачальник Китай. З 10 ідентифікованих контрактів у 8 постачання здійснювалося з материкового Китаю, по одному з Тайваню і з Білорусі. Так, за одним з контрактів фрезерні верстати з ЧПК надходили від китайського заводу, який належить тайванському виробнику «Еком». Окрім нього, серед виробників придбаного Воткінським заводом обладнання були компанії з Китаю WMT CNC, Yuxi Everbright Machinery, Dalian Kede Numerical Control, Anyang Xinheng, також тайванська Unitech і білоруський Гомельський завод верстатів та вузлів. І навряд чи це повний перелік. Також виявили два нові цехи Воткінського заводу, а його керівництво стверджує, що протягом повномасштабної війни з Україною найняло додатково 2,5 тисячі співробітників. Свіжі оголошення вказують на те, що набір триває і зараз. Тепер Росії вдається нарощувати запас ракет. За даними ГУР, станом на початок червня 2025 року вони накопичили близько 600 балістичних іскандерів і 300 крилатих. І це лише іскандери, загальний список ГУР значно довший. Окрім того, виявили документ, який описує контракт між Міноборони Росії та Воткінським заводом на виготовлення частин міжконтинентальних ракет «Булава», укладений вже після повномасштабного вторгнення. Завод мав виконати замовлення протягом 22-24 років.
Звісно, хотілося би, щоб ті, хто допомагають Росії розширювати ракетне виробництво попри санкції, знали, що їхні імена будуть названі, і покарання їм теж хотілося би. І в першу чергу, як бачимо, це стосується Китаю. Ще більш хотілося би, аби ті санкції були якимись не настільки сліпими, щоб їх так легко і просто вдавалося обійти. Особливо, коли це стосується таких чутливих речей, як виробництво ракетного озброєння.